Привіт! Я Віталія Вольська, а ви на каналі MKL. Ми тут чесно розповідаємо про контактні лінзи, а також про все, що з ними пов'язано. Я сама вже понад п'ятнадцять років ношу м'які контактні лінзи та ділюся своїм досвідом і досвідом наших покупців з усіма іншими користувачами. Сьогодні будемо говорити про дуже популярну модель лінз квартальної заміни SeaClear. Виробник компанії Gelflex, Австралія. Поговоримо про їх переваги та, як завжди, знайдемо недоліки. Якщо зацікавились, тоді поїхали. Так виглядає упаковка. В ній знаходиться шість лінз. Оце одна лінза, один блістер. Збоку вказані параметри. Теоретично двох упаковок для двох різних очей має вистачити аж на вісімнадцять місяців, тобто на півтора року. Але ця модель продається і поштучно, це дуже зручно для тих, хто хоче вирішити спробувати їх вперше. До речі, придбати Sea Clear можна ось тут і за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. Як завжди, на блістері та на упаковці вказані основні параметри – це сфера, бі сі, діаметр, термін придатності, ну і всяка інша інформація, нічого особливого. Сьогодні не буду багато приділяти уваги технічним характеристикам цих лінз, про це написано на сайті MKL. Зупинимось на особливостях. Основна фішка моделі у тому, що лінза досить тонка і комфортна, при цьому зовсім не міцна, точніше не витривала. Тому б я не радила її купувати саме новачкам, бо, мабуть, вона не витримає багаторазові тренування з одягання та знімання. Про цей нюанс я згодом ще додатково розповім. А от що ж такого особливого в цих лінзах порівняно з іншими? Гадаю, що до плюсів моделі можна віднести наступні дві особливості. Обидві вони покликані покращити комфорт носіння. Перша. Сама лінза тонка та дуже гнучка, і край у лінзи теж ультратонкий. Якщо порівнювати цю модель з іншими квартальними лінзами, то Sea Clear справді тендітна. Вона швидко приймає форму рогівки і тому майже не відчувається на очах. І друга. Матеріал лінзи, що має важку назву G, S, A, F плюс, Poly, ну, коротше, це виговорити неможливо. Має гарний рівень вологовмісту сорок три відсотки, що також впливає позитивно на комфорт.
Від себе додам, що особисто мені подобаються ці лінзи. Але, як завжди, існує і інша сторона медалі. Недоліки у моделі, звісно, є. Більшість користувачів з часом відчувають, що іноді вже через декілька годин використання лінза починає підсихати. Хочу відразу сказати, що, скоріше за все, всі ці користувачі вже мають певний ступінь сухості в очах. Це називається синдромом сухого ока. Взагалі, з часом майже всі користувачі MKL стикаються з такою проблемою. При сухих очах лінзи, матеріали яких <clears throat> прагнуть досягти стабільного рівня вологості всередині виробу, починають відтягувати на себе воду з поверхні очей. Таке явище офтальмологи називають обкраданням вологи, і воно призводить до ще більшої сухості очей. Це проявляється у відчуттях від легкого дискомфорту до больових реакцій. Заради справедливості потрібно сказати, що обкрадання вологи не є проблемою тільки цієї моделі. Ризик виникнення синдрому сухого ока пов'язаний з носінням будь-яких MKL. І щоб цього не сталося, потрібно користуватися спеціальними зволожуючими краплями. Інакше лінза швидко порветься або почне тріскатися по краях, і тоді, звісно, вона не прослужить заявлені три місяці. Ще один важливий негативний момент пов'язаний з ультратонким дизайном лінзи. Про нього я вже згадувала. Лінзою досить важко маніпулювати. В руках чи на пінцеті вона може непередбачувано згинатися та підкручуватися. Тому багатьом користувачам, особливо новачкам, складно до неї пристосуватися саме з цієї причини. Вона не так добре тримає форму, як, наприклад, Optima F W чи Soflens тридцять вісім. Після всього, що я тут вже сказала, ви можете спитати мене, так яка ж моя рекомендація відносно SeaClear? Обов'язково спробувати чи навпаки, ні в якому разі не варто звертати увагу? Моя відповідь – однозначно потрібно спробувати. На цьому завершую свою розповідь. Дякую за те, що подивились ролик до кінця. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. Прошу підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та залишайте відгуки, щоб я знала, які теми вас цікавлять. І до нових зустрічей!